Володимир Єшкілєв – прозаїк, містик, містифікатор, автор низки романів та співучасник концептуальних культурних проєктів, ідеолог станіславського феномену. Має потяг до різноманітних інтелектуальних провокацій у літературному процесі.
Ми знаходимося в Франківську. Місто, яке на карті Європи було завжди пов'язано з містикою, метафізикою. Ще в середині XVIII століття коронний гетьман Юзеф Потоцький збрав тут алхіміків, кабалістів, тут варили золото, здобували філософський камінь. Тут діяли і народжувалися, помирали видатні маги, відьми. Тут жив вампір, що робить місто взагалі якби докінченим в містичному плані. І безперечно, що таке місто, воно не може не продукувати якогось такого метареалістичного мистецтва.
Донедавна найпопулярніший у світі жанр фентезі в Україні вважали другосортним. Нарешті цього стереотипу позбулися. Івано-Франківськ наразі спостерігає світанок української метареалістичної літератури. Найкраща ілюстрація до позитивних змін – перший у Західній Україні фестиваль, присвячений цьому жанру.
Ми використали свої контакти, свій ресурс, свої якби напрацювання, які вже в кожного є, для того, щоб переконати дуже шановних, дуже відомих, дуже популярних письменників, які працюють в жанрах метареалізму, зібратися в нас і поговорити про такі речі, як чупакабра, мольфари, галицькі вампіри, все те, що тут якби в горах народилося, живе.
Фестиваль вирішили проводити у Карпатах, адже саме вони багаті місцями, які володіють відповідною енергетикою. Новий конвент отримав назву «Карпатська мантикора».
За ім'ям істоти, надзвичайно популярної в середньовіччі, яка жила тут в Карпатах, але вона була якби проклята римським папою і під цим прокляттям вимерла за кілька років, бо не може жива істота жити, якщо її прокляли.
Отже, кістяки ще знаходять місцеві жителі, роблять з них сопілки, і тому мантикора, власне, це така істота, яка ну, пов'язана з нами, пов'язана з історією Європи, з історією Карпат.
До ініціаторів фесту належить і Наталія Щерба.
Наталія Щерба пише у жанрі підліткової фантастики і фентезі. У перспективі московська Джоан Роулінг. Перший роман вийшов у 2008 році. Переможниця конкурсу «Нова дитяча книга» нині працює над трилогією «Часодєї».
О часах, о времени. В общем, у меня своя часовая магия, которая называется часодейство. Вот. И как бы на основе карпатском фольклоре, немного на какой-то нашей действительности, о нашей школе, о нашем летнем лагере. То есть наши дети, но как бы, ну, вообще о двух мирах. Как бы о нашем и о часовом. Мне очень нравится Карпатский край, мне нравится тут жить, то есть я переезжать совершенно не собираюсь. Но дело в том, что просто в России как бы легче издать свои вещи, издать на хороших условиях. И благодаря этому, конечно, тебя прочитает просто больше людей, больше читателей. Очень хорошие письма пишут дети, такие интересные. Я в Карпатах, да, очень часто бываю, конечно же. В принципе, сейчас уже так получилось, что очень много путешествую, приглашают. Тут даже приглашали на встречу в летнем лагере. Мы с детьми сидели возле костра, они задавали очень интересные вопросы. То есть прошло на ура. Подарили книжки как раз. Им очень интересно, им нравится, почему часовая магия, почему название часодеи. То есть действительно был очень интересный диалог с читателем.
В Карпатах Наталія Щерба, на відміну від багатьох гостей фестивалю, наче вдома, тож гори нерідко фігурують у її творчості.
У меня, в принципе, есть трилогия «Карпатской ведьмы», с которой, в принципе, я начинала, скажем, свой творческий путь. Да, я очень, очень часто путешествую с друзьями по горам, и мне очень нравится, конечно, даже бы сказала, два моих любимых места. Это обсерватория на Черной горе, в которую мы, в принципе, уже ходили два раза, и, надеюсь, еще раз пойдем. И очень мне нравится именно если магическое место, это озеро Несамовитое, наш ведьмин глаз <laughs> наших гор. Тоже очень интересные легенды с ним связаны. То есть, конечно, я бы считаю даже, что это самое мистическое место в Карпатах.
Відвідини так званих місць сили у Карпатах – один із пунктів програми фестивалю «Карпатська мантикора». Мандрівки, сподіваються його організатори, потужно вплинуть на вразливу творчу натуру.
Недарма такий патріарх української фантастики, як Олесь Бердник, колись в 90-му році робив саме тут у нас духовну республіку. Так? Фактично його Карпати надихали на творення дуже якісних і цікавих фантастичних речей. Його донька Громовиця Бердник так само присвятила карпатським відьмам свою книжку. Тобто ця земля, вона надається до того, щоб народжувати і специфічне місцеве гірське фентезі, скажімо так, пов'язане безпосередньо з Карпатами. І якби щось таке, що, напевно, би турбувало уяву і зачіпало уяву багатьох людей і в інших країнах.
На дебютному фестивалі «Карпатська мантикора» презентували перше місцеве тематичне україномовне видання.
Взагалі в Україні відбувається багато фестивалів і конвентів фантастичних, Але от в Карпатському краї це дійсно якби вперше. Тобто раніше подібні фестивалі і конвенти фантастів проходили здебільшого в Криму, в Харкові, так, вже є і в Донецьку, в Дніпропетровську, але в Києві, значить, а от якби Західна Україна практично була без подібного якби заходу. І взагалі в нас є дуже багато людей, які пишуть дуже якісну фантастику, фентезі, але, на жаль, не було ні власного фестивалю, ні власного друкованого органу, значить, журналу або альманаху, в якому би видавалися ці наші талановиті хлопчики і дівчатка, ну а також і поважні метри, які пишуть фантастичну літературу.
Альманах отримав співзвучну фестивалю назву «Мантикора».
Мантикора – міфічна істота з тілом червоного лева, головою людини та хвостом скорпіона. Належно зарекомендувала себе у світовій літературі. Однак, на відміну від русалок, відьом та упирів, вона не надто розпіарена. Мантикора виступає символом фантастики та містичності і якнайкраще уособлює позитивні та негативні сторони фантазійної творчості.
Істота ця загадкова, тому що, в принципі, як свідчать перекази, начебто очевидців, які її бачили, що істота, вона з одного боку потворна, але з іншого боку вона дуже прекрасна, вона є прекрасною. І вона з одного боку, очевидці одні, начебто очевидці приписують їй багато негативних рис, а інші, навпаки, багато позитивних рис. А ще один з дослідників, мантикорознавець, говорить, що все негативне мантикорі було від нелюбові. Тобто це істота, яка прагнула любові. Я сподіваюся все ж таки, що мантикора наша, карпатська, не повторить долю містичної мантикори, і вона не забудеться в літописах, легендах. До речі, і в альманасі нашому є кілька оповідань, власне, які присвячені цій істоті мантикорі, де вона також зображується як звір сильний, якого треба перемогти, а потім ти ставиш собі питання, кого ж ти перемагаєш? Себе чи звіра, який живе в лісі містичний, чи себе? Власне, цей альманах теж є певною перемогою авторів над собою, видавців, журналістів, тому що це абсолютно нове видання, де абсолютно по-новому розглядаються певні речі.
Ольга Деркачова. Її називають магічною реалісткою. За книгу «Синдром підсніжника» відзначена премією Івана Франка.
Перший альманах «Мантикора» містить критичні відгуки, творчі дебюти, майстер-класи, а також роботи культових авторів та інтерв'ю з ними.
Проба ґрунту, значить, це є критичні статті, присвячені фантастичним книгам. Серед авторів Ігор Бондар-Терещенко, Ігор Чорний і Генрі Лайон Олді. Також є рубрика «Майстер-клас», де представлене оповідання Генрі Лайона Олді. Також Скорочено роман Володимира Єшкілєва фантастичний, оповідання Наталі Щерби фантастичні. Є, звичайно ж, рубрика альманаху «Як той годиться» гість клубу, де, власне, ми беремо у відомих осіб, причетних до фантастики, інтерв'ю. І є рубрика «Золота мантикора», де, власне, надруковано 14 наших переможців. Три малих мантикори, велика залізна і дипломанти. І також є ще рубрика «Ми ввели перше слово», оскільки ми орієнтуємося на те, все ж таки, щоб дати дорогу молодим і допомогти, тому що кожен з нас знає, як важко, коли ти розумієш, що ти талановитий, але люди ще не розуміють, що ти талановитий. Тобто ми підтримали, у нас є рубрика «Перше слово», де, власне, представлено кілька творчих дебютів. Тобто таким чином, власне, у нас представлена автура і текстура цього альманаху.
Перше число альманаху «Мантикора» присвятили метафізиці гір. Вона стала обов'язковою умовою тематики конкурсу «Золота мантикора», на якій надійшло чимало проб пера.
Очевидно, спрацьовує така матриця, що якщо фентезі, це обов'язково має бути чаклун, мольфар, маг, і це має бути якийсь двобій. І іноді автори так захоплюються, що вони забували, що, в принципі, персонаж, він не тільки б'ється, він ще повинен переживати, він повинен якусь еволюцію пройти внутрішню, якийсь розвиток. Тобто це є. Серед наших 14 молодих авторів тема спільна, що об'єднує, справа в тому, що, власне, конкурс передбачав, щоб це була тематика Карпат. Тобто міфи і легенди Карпат, Кримських гір, тобто ця тематика гірська. Відповідно, люди знали, що конкурс на Західній Україні, тобто вони тяжіли до карпатської символіки, до карпатської лексики, відповідно, є мольфари, тобто оці гуцули діють під завісою таємниць, тобто є кілька таких речей. Тобто основна провідна це були гори і містика гор, метафізика гор.
До